Так, я зібралася. Сьогодні їду по важливих справах. І ще ось такий сьогодні в мене лук, поки прогрівається моя машиночка. Трохи поговорю з вами. Ми сьогодні їдемо до Києва, їдемо по важливих справах. Важливі справи будуть в нас завтра зранку. І до обіду. Якщо все вдасться, я розповім вам дуже гарні новини. А там будемо дивитися. Ой, якось так, трохи хвилююсь. Все, гарного вам дня. Так, ще що хотіла сказати щодо YouTube. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь, що ви переглядаєте навіть мої улюблені хейтери. До речі, чесно, я вам можу сказати, що я вас люблю, тому що ви мої найвідданіші підписники. Всім дякую, багато класних коментарів. Ось так виглядає цей набір, показую вам ближче. І знаєте, що зараз діє дуже класна акція. При замовленні цього шампуню плюс бальзаму в подарунок вам буде неймовірний лосьйон для тіла. Покажу вам ближче його. Реально класний, дуже-дуже класно зволожує шкіру. І він вам буде йти безкоштовно до, до вашого замовлення. Просто знайте, що це найсмачніші яблучні чипси. Взяли велику, як бачите, упаковку діткам і собі в дорогу. Якщо ви плануєте готуватися до масляної, знайте, що в нас на Блондинка Home є просто неперевершені сковорідки, дуже класні, і вони є в двох розмірах. Зараз я вам покажу. Є оця двадцять чотири сантиметри, а ця двадцять два. В нас просто мама любить маленькі, якщо їсти просто так, а такі, щоб заворачувати, да, щоб там щось всередині було, то краще брати двадцять чотири сантиметри, і якраз там буде гарна начинка.
До речі, мама смажить в нас без олії. Реально гарні сковорідочки. Ну, дивіться, які. Маленькі, мама просто любить прям, щоб вони такі. А оця мисочка, де мама, бачите, заколотила тісто, це спеціальні ось такі металеві мисочки. Вони йдуть в наборі, різні розміри, і вони всі йдуть з кришками, що дуже зручно. Бачите, ви можете там салат зробити, м'ясо замаринувати. Ось так закрити кришкою і все, і поставити в холодильник. Вони тут, бачите, різні по кольорах. В наборі ось такі кольори, ось такі мисочки. До кожної йде кришка.